Мене звати Роман Кабачій, я старший науковий співробітник Національного музею історії України в Другій світовій війні. Це той музей, який знаходиться фактично під монументом Батьківщини Матері. Ми цього року пережили заміну герба Радянського Союзу на тризуб, але це були лише зовнішні зміни, які, власне, для людей були видимі. Але наш музей проходить процес переозначення того, що ми займаємось не лише Другою світовою війною, а й теперішньою війною. Ми робили кілька виставок, які були пов'язані з Бахмутським районом в тому числі, і продовжуємо збирати артефакти. Натомість, якщо говорити про заміну герба Радянського Союзу на тризуб, то це переозначення, власне, монументу від батьківщини матері, яка російською мовою звучить як Родина-мать, подібно до Волгоградської Родини Матері. Ми її хочемо перейменувати в Україну Мати, як символа захисту України, яка не нападає, вона в символі Оранти тримає щит і меч і дивиться на Москву, говорячи, українці, ви мої діти, я вас захищу. Тобто те, що чимало критиків цієї ідеї е, говорили про те, <clears throat> аж до того, нехай буде дірка або ще щось, вони мало розуміли, ну, символічність цього, е, цієї події. Е, мистецтвознавиця Діана Клочко говорила про те, що е, коли українці носять тризуб на футболках, набивають тату, от, і виступають при цьому проти е, тризуба на батьківщині матері, вони не розуміють, що це тризуб <clears throat> такий самий символ, який вони носять з собою. Тільки він буде спільний для всіх нас. Тому що це найвищий монумент не лише в Україні, а й в Європі. І е, до, до, він природним чином е, став символом не, не тільки Києва, а й України, яка бореться. Чимало іноземців, і навіть ми, коли виходимо на територію, бачимо, йдуть спеціально, щоб на неї подивитися. Один бразильський артист, який працював з Мадонною в С Ш А, коли приїжджав в Київ і бачив її з літака, то сказав: покажіть мені вашу Богородицю. Він її сприйняв як Богородицю по асоціації із Ісусом Христом з Ріо-де-Жанейро. Тобто вона вже далеко не асоціюється у людей, які не зазнали радянського впливу, навіть ті, які в Україні виросли, вони її сприймають зовсім по-іншому, аніж це було, вона мала якісь навіть образливі прізвиська і так далі. Тому ми віримо в музеї, що процес переозначення як монументу, так і музею пройде і завершиться коефіцієнтом корисної дії для всіх українців, і що це буде символом перемоги і повернення наших всіх окупованих земель.
Дякую. А ви, дякую. Таке питання, питання, ремарка. Ви сказали, що ви збираєте артефакти. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, як громадська організація «Бахмут Український», ну, допомогти вам у зборі артефактів? Що для вас є артефактами?
Ну, я вам, наприклад, скажу, оскільки я займався тематикою виселень українців з Польщі, що для мене, наприклад, близька тема Званівської громади. І в вісімнадцятому році була експедиція в усі три села, і звідти попривозили передовсім артефакти бойківської культури. Але так чи інакше, нас цікавлять предмети, які мають якусь історію, щоб предмет міг щось розповісти. Ну, не сам, звісно, але щоб ми знали, чим важливий цей предмет. Тому, якщо Бахмутська громада, яка є тут і в Києві має свою організацію і так далі, чимось може поділитися, то ми охоче будемо розмовляти і обговорювати. Ну, я не думаю, що ми <laughs> від чогось навіть відмовлятимемося, тому що ми і так фактично з деокупованих теренів щомісяця приїжджають фури із предметами. Тому е, дякуємо за пропозицію і будемо говорити.
Дякуємо, дякуємо.